Німецька компанія побудує на Прикарпатті найбільшу в світі газову біометанну установку. Про це домовилися під час зустрічі з очільником області Олегом Гончаруком і її керівник Фелікс Гессе.
Компанія працює на світовому ринку з дві тисячі п'ятого року та забезпечує проєктування, будівництво та введення в експлуатацію біогазових установок промислового масштабу. За словами її керівника Фелікса Гессе, дві подібні установки на біометані ефективно працюють у Німеччині. Враховуючи німецький досвід і наш потенціал, таку установку на Прикарпатті можна збудувати у Городенківському районі.
Ми зі своєї сторони дуже цінуємо спільну працю людей як з німецької сторони, так і з української сторони. І ми, обласна державна, районна державна адміністрація, будемо прикладати всі зусилля, щоб наша співпраця була прикладом для всіх жителів України.
За словами Олега Гончарука, цей проєкт в області є проєктом номер один. Його вартість становить вісімдесят мільйонів євро, а потужність сягає п'ятдесят мільйонів кубометрів газу в рік. Як стверджують фахівці, така установка на сьогоднішній день може стати найбільшою в світі.
В Івано-Франківську підписано меморандум про співпрацю у галузі сільгоспвиробництва між нашою обласною держадміністрацією та канадською компанією «Сокодеві». Прикарпатську сторону представляли голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук та директор департаменту агропромислового розвитку Марія Савка. Присутні відзначили позитивний досвід співпраці у аграрній справі, який вже існує між канадцями і нашими сусідами-львів'янами, та висловили надію, що тепер і в нашій області також молочний бізнес підніметься на якісно новий рівень.